Вітаю вас на каналі, мене звати Ірина, і сьогодні я підготувала для вас комплекс вправ у жіночі дні. Розпочинаємо ми зі зручної позиції, як правило, це положення з перехрещеними ногами. Ручки викладаємо на коліна, випрямляємо спинку, заплющуємо очі, можна праву ручку покласти на живіт. І починаємо дихати м'яко, повільно і глибоко. Відчуваємо, як з кожним вдихом живіт наповнюється повітрям, піднімається вгору і з видихом протягується до ребер. З кожним вдихом і видихом відчуйте, як напруга в тілі зменшується і нервова система заспокоюється. Спостерігайте за своїми думками у голові, не аналізуйте їх. Нехай вони просто пропливають, як хмаринки. І з кожним наступним вдихом і видихом відчуйте максимальний спокій і розслабленість в тілі. Розплющуємо очі, збираємо стопи разом, спинку тримаємо рівно і стопи максимально близенько притягуємо до себе і ручками можна вхопитися за свої стопи і рівнесенько, з рівною спиною, можна злегка податися вперед.
Можна знову заплющити очі і відчути, як розслабляється таз, стегна і знімається напруга. Відчуйте максимальне розслаблення. Поза метелика Баддха Конасана дуже ефективна поза. Вона допомагає і розслабитись, і зняти напругу, а саме в зоні тазу. Я, до речі, ще цю позу використовувала перед початком пологів. Вона мені дуже допомагала полегшити біль, який був <laughs> вже тоді нестерпним. І саме завдяки цій позі, саме завдяки Баддха Конасані, я взагалі витримала ті всі відчуття, які були в той момент. Ну і, звісно, Баддха Конасана дуже ефективна під час наших жіночих днів, оскільки допомагає розслабити таз, розслабляє стегна і допомагає почуватися нам комфортно. Можна заплющувати очі і просто спокійно дихати. Можна поставити ручки позаду і порухати стегнами плавно, ніби підводити стегна ближче до стоп, і можна відчути ще краще розслаблення. Можна просто в статиці залишатися і відчувати це розслаблення. Зібрали ніжки разом і лягаємо на килимок, контролюємо, щоб наш поперек був притиснутий до килимка. Ніжки згинаємо в колінах і притягуємо до себе. І можна заколисувати себе, ніби таку маленьку дитинку, то вправо, вліво. Можна просто полежати в статиці. Ця вправа дуже ефективна, коли болить живіт під час місячних. Дуже гарно заспокоює і допомагає розслабитись.
Не забуваємо про дихання. Ми дихаємо рівно, глибоко. Можна трішки збільшити амплітуду, якщо цього хочеться. Можна злегка позаколисувати себе вправо-вліво. Можна побути в статиці. І можна в цьому положенні знаходити стільки часу, скільки потрібно саме вам, щоб відчути полегшення. Опускаємо ніжки на килимок, вирівнюємо вздовж, трішки можна простукати гомілками по килимочку. І знову згинаємо праву ніжку в коліні і плавно переводимо стегно вліво. Ручки можна розкинути по сторонам, голову повернути до правої ручки і відчувати розслаблення. Якщо саме зараз є якісь больові відчуття, в цій позиції вони будуть відчуватися значно менше. Буде розслаблятися поперек і правий бік живота. Завдяки цьому зменшується напруга і болі також зменшуються. Все, що від нас потрібно, це лежати в такій позиції і просто дихати рівно і глибоко. Повертаємося в центр, вирівнюємо праву ніжку і згинаємо в колінці ліву ніжку і нахиляємо її вправо. І тепер у нас буде відчуття в лівій частині живота, буде відчутно таке ніби приємне легеньке розтягнення, і завдяки цьому будуть зменшуватися болі. І, звісно, буде розвантажуватися і поперек також. Ручки розкинули по сторонам, голову повернули вліво.
І відчуваємо максимальне розслаблення, максимальний спокій і комфорт у своєму тілі. Не забуваємо про дихання. Ми весь час дихаємо рівно і глибоко. Повертаємося в центр, знову збираємо, підтягуємо, вірніше, ніжки до себе, притискаємо і ще в цій позиції побудемо кілька вдихів і видихів. Піднімаємося вгору і через положення схрещення ніг переходимо в позу дитини. Можна коліна розвести більше, ручки можна витягнути попереду або вздовж, якщо так комфортніше, і дихаємо. Тут дуже добре розвантажується поперек, також знімаються будь-які больові відчуття в попереку. І це найкраща поза для релаксації в цей період, коли зовсім не хочеться нічого робити, коли хочеться просто побути в спокої. І ще, звісно, хочеться, щоб нічого не боліло. Цю позицію варто обирати і завжди виконувати. Плавно піднімаємося вгору.
І знову повертаємо в себе на килимочок, лягаємо на спинку, притискаємо знову колінця до себе на кілька секунд і відпускаємо вниз, максимально розслабляємо ніжки, ручки і залишаємося на кілька циклів дихання в шавасані. Ні про що не думаємо, просто дихаємо. Можна покласти ручки на живіт і концентруватись тільки на диханні. Я бажаю вам гарного самопочуття навіть у такі дні. Бажаю гарного настрою. І хочу також нагадати, що щосереди о 9:30 запрошую вас на ранкову йогу онлайн. Посилання на групу в Telegram є в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, долучайтесь до нашої групи, спостерігайте за графіком і приєднуйтесь, коли маєте можливість. До зустрічі у наступних відео.